Епідемія коронавірусу триває. Впродовж березня занедужало понад дві з половиною тисячі прикарпатців. Були і смертельні випадки. Детальніше про ситуацію із захворюваністю на ковід в області розкаже Ірина Некорович.
У березні ковідом захворіли майже вдвічі більше прикарпатців, аніж у січні та лютому. Нині через недугу у госпіталях перебувають понад пів тисячі жителів області.
На даний час перебуває під апаратами штучної вентиляції легень дванадцять осіб, із них одна дитина. Діти теж хворіють. Діти почали теж активно хворіти протягом двадцять першого - двадцять другого року. З перших днів пандемії, коли почалися у нас такі активні, активна фаза захворювання, у нас тоді діти не хворіли фактично. Ті штами, які були попередні, штами омікрону, вони не давали такої кількості хворих серед дитячого населення. Тобто ми маємо зараз мутацію штамів вірусу.
Минулого тижня від ковіду померли четверо жителів області. Загалом впродовж березня недуга забрала життя чотирнадцятьох прикарпатців.
Всього від початку пандемії маємо, на жаль, вісім летальних випадків серед дитячого населення. Це за всі три роки. Діти теж мали певні супутні захворювання. Протягом двадцять, осінь двадцять другого і весна двадцять третього року у нас не зареєстровано жодних летальних випадків серед дитячого населення.
Найбільше нині хворіють жителі Надвірнянського, Верховинського та Івано-Франківського районів області.
Там захворюваність коливається від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків зростання. А в інших районах нашої області є певне зниження захворюваності. Таким чином, у нас за минулий тиждень госпіталізовано є двісті п'ять осіб, із них тридцять дітей. А при тому хочу відмітити, що захворюваність серед дитячого населення теж знизилася майже на п'ятнадцять відсотків. Таким чином захворіли сто три дитини за минулий тиждень і проти ста двадцяти однієї за попередній тиждень.
Єдиний спосіб вберегтися від недуги – це вакцинація. Препарати для імунізації в області є у достатній кількості. Тож фахівці закликають не забувати робити щеплення та вчасно продовжувати їх курс.